Отже, пане Валерій, фантастичний просто матч від обидвох команд, але кінцівка все-таки останні секунди були за господарями. Як оцінюєте поєдинок загалом?
Очень напряженный поединок. Игра была достаточно равных соперников. Очень куча нереализованных моментов, достаточно очень высокие скорости. К сожалению, небольшие ошибки в конце не позволили нам вывести очко. С энергией. Всегда с энергией, в принципе, очень достаточно хорошие, динамичные игры, достаточно хорошие для зрителей. Ну, сегодня, конечно, более хотелось на более позитивный результат. Так, в принципе, игра достаточно веселая.
Ну, по грі вам гра вашої команди сподобалась? Тобто
Команда выполнила все, что я ее просил, достаточно грамотно сыграла в обороне. К сожалению, реализация моментов оставляет желать лучшего. Это у нас игра к игре. Команда, в принципе, начала выходить со вторых таймов. То есть, когда мы первый тайм достаточно уверенно играем, второй сыпался. Сегодня команда отыграла два тайма, это хорошо, уже есть плюс определенный. Но, к сожалению, остается проблема реализации моментов, которые мы создаем достаточно большое количество, и которые нам потом в конечном итоге не позволяют взять желанные очки в играх. А так команду «Энергию» с победой, конечно, и достаточно, я думаю, динамично и абсолютно ничейная как бы игра по моментам. Ну, сегодня удача была на стороне «Энергии» Львовской, с чем я ее поздравляю.
Дякую, успіху. Отже, пане Валерій, вітаю з перемогою. Фантастичний матч. Думаю, вболівальникам він сподобався. Як ви оцінюєте як головний тренер гру своєї команди?
Сама гра мені сподобалась, ми готувалися, десь психологічний тягар над нами висів. Добре, що перемогли, але є епізоди, над якими треба ще нам працювати. Особливо це коли ми в мішаних змінах, то емоційний фон треба покращувати. І як би не було, коли ти ведеш два м'ячі, десь не допрацювали ми, тому десь така валідольна кінцівка. Будемо розбирати. Перший тайм був більш-менш спокійний такий, але реалізації не було. Суперник відкрито, свідомо грав другим номером. У нас не все виходило, але були моменти, з яких можна було витиснути. В другому таймі напрацювали, забили, ніби повели, але десь той психологічний стержень, ту паличку не треба передавати, бо в futsal трапляється, бачимо, що за 20 секунд залітають і нам гол, і ми потім забили, тому треба тримати. От в кінцівці особливо це стосується лідерів, щоб вони були стримані, всі рішення були, всі ризики були виправдані, і будемо ще працювати. Добре, що перемогли, але другий тайм по динаміці був більш такий вже більше, і суперник хотів, і так, будемо працювати далі. Зараз у нас пауза, попрацюємо над Фізичним станом, і вже друге коло починаємо з Кардиналом, так як у нас наступний тур ми пропускаємо в зв'язку з тим, що Юніламан знявся із змагань. Тому будемо працювати, у нас все в наших руках.
Психологічно ця перемога, напевно, додасть команді, бо були і попередні ігри, була гра, але, власне, результату не вдавалося здобути.
Ну, психологічний стан завжди такий, коли ти боїшся зробити помилку, ти в кінцевому і робиш її, і потім отаке воно десь той тягар ми отримуємо, і хлопці десь переживають, я їх розумію, що десь не все ще вдається нам повністю доводити до логічного завершення, чи комбінації, чи стандарти. Будемо працювати над тим, щоб ми одинаково могли тримати той удар, терпіти і не доводити до таких валідольних кінцівок.
Дякую.